Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі у Христі! Сьогодні ми перший тиждень посту, тиждень особливої молитви, коли ми настроюємося на духовне зростання. Я найперше дякую всім тим, що з нами зараз є з'єднані в молитві. Нехай Господь Бог прийме вашу молитву. Я дуже дякую всім нашим жертводавцям, всім тим, хто жертвує, і за вашу активність, що ви так чемно заказуєте на сороковусти. І знаєте, сьогодні хочу подякувати нашій Наталочці-квіточці за ту доброту, теплоту серця. Вона постійно, знаєте, дбає. Сьогодні зранку прибігла, принесла квіти, ті тюльпани, бачите, це є краса. Дуже дякую, дорогенька Наталю. Нехай Господь Бог тебе благословить, твою працю і твої старання, щоб це було, знаєш, і радість для людей, і достаток для вас. Дякую тобі за твою працю і дякую тобі за твою жертвенність. І всій твоїй команді міцного здоров'я, Божого благословення, весняного настрою і многая і благая літа.
Многая літа, многая літа,
многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і во здоров'я, щастя хай дає.